І цивільна дієздатність.
Ні, зрозуміло, територіальна громада, ну.
Ні, от юридична особа.
Так.
Я би хотів знати, яка її цивільна правоздатність і дієздатність.
Це бути позивачем і відповідачем в суді. Це раз.
Вона відповідач чи позивач, щоб вона мала правоздатність. Вона повинна бути зареєстрована. В її реєстрі повинно вказано бути, відповідно, засновники.
Так.
Засновники.
Засновники мають бути.
А тепер я хочу одно запитати. От як може, наприклад, от, міська рада зареєструвати, ні, міська рада зареєструватися в органи, в виконавчих органах міської ради, якщо вона ще, яких не існує ще.
Мати засновників. Ні, все, зрозумів. Тепер зрозумів.
Ну як от може? Ви можете, син може вас родити ваш?
Ні, я розумію, про що ви говорите. Дуже правильно.
Ну як? А якщо це відкриваємо закон, тут, коротше, є варіантів куча. Де він? Де? Ознаки фіктивності. Дуже просто і далеко не йдемо. Так, це не то 50, 50, 50, зараз. Стаття 55 перша. Фіктивна діяльність суб'єкта господарювання.
Тягніть далі.
Зареєстровано, перереєстровано органом державної реєстрації, фізичними особами, подальшою передачею оформлення у володіння чи управління підставними, неіснуючими, померлими і так далі. Це фіктивна діяльність. Є ознаки фіктивності. Існувала, вони навіть зареєструвались там, що не існувало. Як може міська рада зареєструватися в своїх органах, як вони не існувала вона? Вони не існували.
Угу.
Тобто повинні були депутати, це в принципі виборні, депутати виборні, легітимні. Депутати мали зробити органи місцевої ради. А так як вони тоді взяли мандати свої, переписали, ну нащо їм щось робити? Вони їх зареєстрували і почали писати під них закони. Ну повинне бути оприділення. Є ознаки фіктивності, значить це підстави для ліквідації.
Ти щось поняв?
Я понял, да.
Ні, я взагалі поражаюсь, людина без освіти, і не юрист, і стільки в тій
А тобі придеться тобі допомогти з цим всім?
Ну да.
голові.
Тобі важко ще?
Ні, чого важко, я все законспектував, чому мені важко? Я тобі можу все повторити зараз.
Ну справа в тому...
Ні, ну зрозуміти це одне, а повторити це інше, розумієш?
Я просто дивлюсь, що ти сидиш.
Повторити, а ще комусь це доказати прийти, то це вже зовсім третє, понімаєте?
Дай. Ну, а
Андрій,
Прийти пенсійний фонд і сказати їм,
спілкуватися з людьми це.
Андрій, знаєш, що мені
що
Скажіть по пенсійному
все більш
взагалі.
фонду.
доступно
Щас,
Зрозуміло.
На рахунок пені, от не заплатив, зразу же пеня вони считають.
Бо я цю лекцію повністю чув від Ріми Білоцерківської.
І я чув, і що пені.
Ще велику.
То мені вже це зрозуміло, в принципі.
Дивіться, що вам треба зробити?
Так мені б теж багато що зрозуміло.
От кажу вам елементарні речі.
Я просто хотів би.
Ну зараз до 20 треба заплатити, і що?
Ну, я за вас не заплачу.
Ні.
Я просто хотів трошки змінити
Ні, ну за.
Що, ви хочете я за вас заплатив?
ход цієї співбесіди.
Ні, то.
Тому що получився діалог між юристом і між вами.
Як зробити, щоб не платити?
То я вже так трошки втрут.
І не юристом.
Да, і не юристом. Тому получився ваш монолог в вигляді вашого. Як я що сказати?
Ні, ну, в принципі, юрист, який
Ну нічого страшного, він нам потім пояснить, він же ж не
Діалога.
може
Монолог получився в вигляді
рішає.
сприймати, то воно нормально.
діалога. Вас двох. А ми вже сидимо і.
Ну він нам потім пояснить. Я, наприклад, розумію, людина пойме, і потім нам пояснить, він же ж не
Ні, я
Скажіть
їде.
розумію, про що йде мова.
просту річ,
Я
Ну,
ви не доказали за пенсійний, що?
розумію. Я просто, щоб глибше його
Нам треба зрозуміти.
я не що я наоборот кажу, ви повинні
зрозуміти.
Ви розумієте,
Ну за пеню, це що?
прийти сказати, що нам пояснити.
вам дивіться, вам треба от зайнятися оцею справою, тому що ви повинні бути організовані. Не як неорганізована толпа. Ви повинні організуватися, а потім давати запитання. У вас є, повинна створитись, на все бути на саме. Самоподаткування, самофінансування, створитися. Не намагайтесь зразу створити то, що ви не можете. От йде все покроково. От ви піднімаєтесь на 9 етаж як?
Спершу.
По ступенькам. А якщо от жінок юбка вузька, можна шагати через дві ступеньки?
Нет, конечно.
Порветься. От і все. То щоб не було видно срамоту, то робите по ступенькам то, що можете робити. Не треба лізти в дебрі, лізти, ви все одно.
Ну це ми можемо створити, це ми можемо зробити. А яким чином нам оці...
А ви це зробили вже?
Да. Це
Ні,
Ні, от
ще багато праці.
почекай.
можу, це коли зробив і можу. А можу і не зробив, то це не можу. От так.
Вас зацікавило одне, пенсійний.
Я поняла, ну... Так.
Понімаєте?
Це ще до нього діло дойде.
Якщо ми до цього, що говорили,
До пенсійного діло дойде.
Ні, пока.
я хочу пояснити їм. Це називається мислення, ну, вибачте, мелко. Іменно за один пенсійний зараз вцепилися. Якщо ми, от як до цього зараз поясню, не почнемо створювати територіальні громади,
Ні, не створювати.
не створювати, є, об'єднатися, так сказати, до кінця,
Самоорганізувати.
Згуртовувати.
згуртовуватись, об'єднуватись і зрозуміти, що вона є. От. Тобто, це тоді, як вони кажуть, по ступенькам, спочатку хай нас там поймуть, що ми такі є. Ми заявимо, допустимо, скрізь, так?
А ви заявите тут, ви розумієте, у вас є що хорошо.
Всі органи. От.
Дійсно, от є в кожного наболівше.
І тоді ми тільки до того пенсійного.
Ви розумієте, в кожного є наболівше.
Хай, хай.
Не рішайте,
Все хорошо за.
ну як би сказати, от ви не хочете, щоб у вас було листя на дворі.
Ти так думаєш, що
Ви його убираєте, заставляєте, візьміть, зріжте дерево і на цьому буде все.
Розумієте? Ви зараз хочете, ну, коротше, от, по суті, я вам приніс, ну, образ пушки. От ви її хочете зліпити і стріляти по ній по горобцях. Вам треба що? Вам треба створити органи місцевого самоврядування. Тобто вам треба організуватися. Вам треба зібрати, тобто рознести певну інформацію. Вам треба зібратися на тому самому базарі. Зібратися. Вам треба оприділитися з орендною платою, як ви, кому. Вам треба створити свої органи на базарі. І розширяти це по Славуті. А потім зробити вибори. Дуже просто. До вибори в органи місцевого, тобто вибрати депутатів своїх, які мають створити органи місцевого самоврядування. І де всі кошти будуть йти. І ви будете розбирати кожні питання, де люди є бідні, де люди є багатші. І сьогодні не треба говорити, що людина, яка має більші кошти, вона їх рідко яка ховає. Просто ніхто їх віддавати просто так не буде, я не буду. Зразу кажу. Прийди від мене, відломи від мого пирога чи візьми кредит.
Григорій, питання. А ви вдома за електроенергію, за газ, за воду платите?
Ну це є ну ви вже хочете взагалі ні за що не платити. Почекайте.
Ні, це так.
Це все платиться, це все є, ви підписували певні договори. От за теплокомун я не плачу їм. Вони мене обігрівають, не можуть доказати, що в них є там тепло.
Угу. Ні, чому я і задав це питання? Тому що багато можна.
Ну, вони написали мені в позові, що я використовую майно. А майно,
Якщо в мене нема, я переб'ю, якщо в мене нема лічильника на воду, хай докажуть, що я користуюсь водою. От я не користуюсь водою, живу, да, в квартирі, я водою не користуюсь.
ну дивіться, там є
Докажіть, що я користуюсь водою.
Прийдуть люди, ніхто не доказувати.
Ні, там є закон про комунальні ці, його треба продивлятися.
Да, ну вони.
Там є підстави, наприклад.
Так, але ми як територіальна громада, ми...
Ну, вони, наприклад, ні, вони повинні вам там ту воду за певний період відрізати.
Угу.
І якщо ви там підключили вже, оце, розумієте, це наша така судова гілка. Я вже на суддю написав вже скаргу. Не знаю, що воно буде. О. Того, що вони змагальницький оцей процес упустили, вони його, і починають. Їх просто треба ставити на місце, не боятися. От, розумієте, треба забрати страх, в першу чергу. От дійсно,
Ну ті люди, що зараз тут сидять, то вони вже ізначально вже, як ви кажете, забрали той страх. Сьогодні на ринку працює приблизно 600 підприємців у нас. Тут ви бачите скільки, ну 10, десяток із 600. Тобто ці люди, які сюди прийшли послухати вас, які вже щось роблять, і що характерно, що ходять одні й ті ж. От на всі наші збори ходять одні й ті ж люди.
але я вам ще хочу сказати,
То це люди, які вже виконали певний підпункт.
не треба нікого звинувачувати, тому що якби от у вас є тіло, да? Не може ж тіло бути все язик і все ноги.
Так само є різні люди. От є люди, які можуть керувати. Є, наприклад, люди, які там на базарі торгують, які не повинні там торгувати. Вони, наприклад, повинні от сьогодні створити ці органи місцевого самоврядування. Почніть з базару. Договір, підпишіться з тим договором, створіть відповідні органи, хто правильно сказати. Делегуйте людей, уповноважте, дайте зарплату цій людині. Не взятки платіть, дайте зарплату, створіть відповідно оці людей, створіть таких нормальних, чоловік 5-10, які би вас... Подивіться, що ви можете реально проплачувати. Щоб і підтримували базар, і проплачували, які б, наприклад, могли б оповістити, зібрати, наприклад. В процесі відкладуйте якісь кошти, реінвестуйте їх. То ж є розумні люди. Не збирайте їх в мішок, а, наприклад, зробіть від базара якийсь, наприклад, уповноважте когось там на базарі там щось продавати, наприклад, і щоб це йшло в казну базара, відповідно.
Фонд.
Створіть, це все просто робиться. Не своїх грошей, а спільних. Чого спільне і само? Ми це створили, ми створили вже робочі місця. У нас є органи, ми відповідно їх вповноважили. От створили юридичну особу, яка, наприклад, займається тим-то і тим-то. Створили юридичну особу, яка, наприклад, ремонтує ларьки ваші. Має вона закупляти матеріали, все. Але прийшов він, дав, наприклад, бумагу, що от, він закупив по завищеній ціні. О, ви приходите, слухайте, дорогенький, а чого це в мене така ціна?
А куди я її діну?
Можеш реально запитати? Починаєш шуміти, зібрались, підійшли, сказали, поставили, ще раз таке зробиш, не будеш. Буде думати? Звісно, буде. Бо йому дали зарплату, йому дали все. Він є правила, де він не повинен не гавкати, не гиркати, ні то. Він повинен вигідний для вас час, а не ходити просити. От елементарні просто речі. То, що ви ходите, кланяєтесь, зробіть самі. І майте з того гроші.
А як людей, які працюють, наприклад, повноважені працювати там в територіальній громаді, як їх, наприклад, реєструвати, як їм сплачувати заробітну плату на основі
Дуже просто. Створюєш юридичну особу і все.
Ні, не обов'язково.
на основі яких там податки сплачувати за нього?
Дивіться, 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 дивіться. Це ми далеко пішли. От я вам прочитав, дивіться, ми вертаємось назад. 70 глава.
Може, насчет договору. Я тут.
Дивіться, 70 глава, прописуєте, можна прописати акти, можна прописати якісь, встановити на певний період.
Да. Послухаю.
Це все закони є. Є державна регуляторна політика у сфері господарювання. Ваша громада починає господарську діяльність, і ви определяєте собі. У вас от є, наприклад, вигодонабувач, отут називаю. Оце, це 1029 в цивільному кодексі, перший оце от. Там, в принципі, все прописано. Ну як все, там тільки його треба розподілити, відповідно до закону, впорядочити.
Бо дивіться, ви робите свій фінвідділ, який теж працює на підставі, там, на законних підставах. Берете до уваги такі-то, такі-то закони, прописуєте це все. І де не починають вам писати і... Відповідно, створюється далі, наприклад, потім створюються районні, обласні вповноважені від територіальних громад, тому що вони, в принципі, повинні теж бути. Воно все це будується, потім йдуть якісь відрахунки туди теж, на ті самі зарплати, на утримання і на то саме, щоб був якісь резервні фонди, це все має бути. Але воно має бути, ви бачите, куди наші гроші пішли. Не мільярдні. Дати тому самому, поставити, я не проти, поставити того ж самого голову вас місцевого самоврядування міської ради, дати йому, хай той будинок, дати йому там що, зарплату. І не кради, працюй, питань нема, а потім його спитатися. І для громади то саме головне, то якщо посчитати, щоб це все дати, це, напевно, всім треба скинутись там по рублю чи по два. Тобто це все організувати можна, це не проблема. І тоді люди будуть триматися, а не централізувати це до такої степені, що вказівки пішли знизу і ми не влада. Ми сьогодні гірше рабів. А сьогодні треба зрозуміти, що ми є влада, ми повинні організуватись, ми повинні управляти, ми повинні керувати, ми повинні запитувати відповідно до встановлених нами правил. Реалізовувати оті всі законні наші, ну як, повноваження, можливості.
Те, що нам надано Конституцією України.
Да, оце, що нам дано іншими законами, які регламентують ті чи інші дії. І без проблем.
Я зрозумів. Телефон ваш мобільний можна?